Ранок на місці ракетного удару, триває ліквідація наслідків вибуху. Як повідомив голова Ради оборони міста, пошкоджень зазнали близько 10 багатоповерхових та приватних будинків, а також навчальні заклади, об'єкти бізнесу, понад три десятки автомобілів. З самого ранку активно працює штаб допомоги.
Ми його розгорнули вчора, ну, відразу буквально через півгодини після ракетного враження. Люди отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допомагають забиватися. Також йде уборка. Люди пишуть заяву на допомогу від міста. Я нагадую, що це програма суто наша міська. Ми надаємо кожному допомогу. Вже написали от на зараз 25 заяв. Комісії ходять, обстежують, да, вже 17 об'єктів обстежено. І місто надає грошову допомогу, щоб люди могли вставити там вікна чи балкон.
Першочергова потреба – закрити вікна від вітру та холоду.
Видаються цвяхи, ДСП, плівка.
Валерія прийшла до штабу з Артемком на руках. Ділиться, цей удар уже не перший поблизу їхнього будинку.
Дитина вже, звісно, спала, ми з чоловіком дивилися відео, і тут прям я бачу якась хвиля. Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може, комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну, може, щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло. Дивлюсь на вулиці, не проїхати, нічого, всюди скло. Ну просто вже другий раз вікна в нас не витримали. Головне, що ми живі. Ми бачимо друг друга, дитина жива, ми живі, це більше нема чого. А я постійно кожен раз мене труси, я вже не можу, я дуже сильно хвилююся за себе, за дитину, за свою родину.
Ірина Володимирівна переїхала до Кривого Рогу з Херсонщини. Каже, росіяни і тут не дають їй спокою. Вже вдруге оселя, де вона мешкає, зазнає пошкоджень від ракетних ударів.
Перший раз було, то з форточок повилітали сітки і лопнуло вікно. А цей раз вчора скочила з кроваті від страху з одіялом вместе, не знала, що робити, тому що стекло посипалося. <laughs> Я з переляку сама вдома. Морально так важко, що воно десь рядом і так гучно, що це взагалі. І якраз оце ж посипались вікна і, звісно, цілу ніч не спала. <laughs> Знаєте, состояние вже, як то кажуть, возраст 50 років вже серце. Та за 3 роки вже так сильно нервуєшся, що просто що вже состояние не те.
Вранці біля будинків поблизу епіцентру вибуху і працівники комунальних служб, і місцеві жителі.
Тут же ж моя жінка живе і має троє дітей, двоє маленьких, двойня, і один старший. Ну, що, сразу оголосили тривогу. В течение минути сразу такий удар, не поймуть, що произошло, вікна, двері все пооткривалося.
Ну, дай Бог, живі, здорові, малі, малі сильно перелякалися.
Це квартира Надії Іванівни. В момент вибуху була удома з чоловіком.
Дивилась телевізор, новості, і тут як грякнуло, а тоді стекла полетіли, все. Ми почали прибирати. Ніхто не постраждав, тільки серце боліло. Не спали всю ніч.
Штаб допомоги працюватиме і завтра з 8 ранку до 17-ї. Дар'я Юськова, Анна Косарес, Юлія Вітряк, Денис Захаров, Назар Прусенко. Цей день.